Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – астрологічний прогноз «Космічні події на жовтень 2025 року». І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції місяця, що він нам принесе, як важливо діяти, щоб досягти успіху. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам не боятися зробити перший крок, тому що він вирішує більше, ніж тижні підготовки, і ставить імпульс для всієї подальшої роботи. Тож дрібні рішення, ухвалені без страху за результат, здатні запустити ланцюжок подій, які довго приноситимуть плоди. І пам'ятайте, що навіть нерішучий, але послідовний крок допомагає зібрати факти та сили для наступного ривка. Тож візьміть на озброєння просту практику. Виберіть одну невелику мету на тиждень і доведіть її до завершення. І це стане каталізатором для складніших завдань. Енергія місяця сприяє тим, хто діє з ясною метою та повагою до власних ресурсів. Осінь вступає в свої права, пропонуючи не просто змінити декорації, а переписати сценарій всього життя. Жовтень – місяць контрастів, і на початку, і в кінці він подарує шанси на зростання та розвиток, а середина місяця вимагатиме терпіння та обережності. Ключ до успіху – вміння відпускати те, що віджило, і відкриватися новому. Тож жовтень – це не просто зміна календарного листа, це час, коли природа демонструє свою дивовижну здатність до перетворення. Дерева одягаються у вогняне та золотисте вбрання, повітря стає прозорим і свіжим, а світ ніби завмирає в очікуванні чогось важливого. Тож жовтень не просто продовжить розпочате, а відчинить двері в новий етап, де кожен має шанс стати головним творцем своєї реальності. І саме цієї осені для когось відчиняться двері в новий розділ життя.
І цей розділ не буде простим продовженням попереднього, він відрізнятиметься за змістом та настроєм. І це період інтенсивних поворотів, коли старі зв'язки рвуться, відкриваються глибинні теми, а Всесвіт буквально змушує кожного переглянути свій шлях. Завершується один великий сюжет і починається інший, і, можливо, навіть більш захоплюючий. Зміни торкнуться різних сфер життя – і кар'єри, творчості, і особистих відносин, і внутрішніх відкриттів. Для когось цей перехід виявиться плавним та очікуваним, а для когось стане несподіваним, але від цього не менш доленосним. Головне – бути готовим перегорнути сторінку та з цікавістю вдивлятися в нові рядки своєї долі. І цей місяць відчуватиметься як внутрішня та зовнішня криза, в якій при усвідомленому підході народжуються справжні прориви. Жовтень – це не просто транзитний період, це кармічний вузол, через який пройде багато хто. Жовтень м'яко, але наполегливо стирає застарі сценарії, звільняючи простір для чогось нового. І це час глибокої внутрішньої та зовнішньої трансформації, яка торкнеться самих основ життя. Енергія місяця не ламає, а акуратно перебудовує. Вона діє подібно до досвідченого архітектора, який не руйнує будинок, а дбайливо зміцнює його фундамент і змінює планування, роблячи його зручнішим і більш сучасним. Це не про різкі та хаотичні повороти, це про усвідомлене оновлення, коли сам Всесвіт подає сигнали і надає ідеальні моменти для того, щоб зробити своє життя більш гармонійним та наповненим. І важливо бути готовим ці сигнали почути та використати. Головні планетарні акценти. До 23 жовтня Сонце проходить по знаку Терези. А це робота над балансом у відносинах, в роботі, у фінансах. Занурення в глибину, теми довіри та чесності виходять на перший план. А Меркурій активний теж в Терезах, але до 6 жовтня. І це час переговорів, діалогу, пошуку спільних точок зору. Посилюється легкість, розумова активність, прагнення розглянути ситуацію з усіх боків та позицій. Коливання, невпевненість в ухваленні рішень можуть бути. Багато спілкування іноді може шкодити справі. Тож початок жовтня 2025 року слабко несприятливий час для заробітку, навчання, спілкування, посередництва, пошуку роботи та працевлаштування. Меркурій не має хороших аспектів, є один напружений, і це означає безвихідну ситуацію, коли витрат може бути більше, ніж користі.
А з 6 до 29 жовтня Меркурій переходить у знак Скорпіона і дає нам можливість мислити глибоко, вміло вишиковуючи багатокрокові комбінації. Це чудовий час для проведення інтелектуальних досліджень та аналітичної роботи, але для спілкування з людьми період може бути не найкращий. При такому Меркурії ми можемо бути схильні контролювати інших людей і драматизувати ті чи інші ситуації. Може посилюватися уразливість, скритність, мстивість, гострота розуму, проникливість, злопам'ятність, прагнення маніпулювати людьми через спілкування, через слова та інформацію. Тож думки стають глибокими і може спливати в цей період прихована інформація, а інтуїція в цей час загострюється. А з 29 жовтня і до 19 листопада Меркурій перейде у знак Стрілець. В цей час посилиться балакучість, цікавість і допитливість, прагнення дізнатися якнайбільше. В цей час знижується концентрація і відчуття, що в одне ухо влетіло, а в інше вилетіло і не затрималося. Складна ситуація може бути з грошима, в роботі, в освітній сфері до 16 жовтня 2025 року. А з 17 жовтня почне змінюватися на краще, будуть добрі можливості, перспективи за рахунок активності. І ними потрібно встигнути скористатися до кінця місяця, так як з 1 листопада аспекти Меркурія будуть розпадатися, а потім він взагалі стане ретроградним. Венера з 19 вересня до 13 жовтня проходить по практичній Діві і сприймає практичні прояви кохання і допомагає звернути увагу на красу, затишок, романтику, але вимагає чесності в почуттях. А вже з 13 жовтня до 7 листопада Венера перейде в Терези. І це дуже сильне та комфортне становище для Венери. Це енергії для кохання і почуттів, і її буде багато. Але при цьому очікування може бути, що потрібна людина з'явиться сама і вибере вас для стосунків, через що пасивність в особистому житті посилюється. В характері в цей час посилюється схильність до коливань, прагнення розглянути ситуації з усіх боків, через що можлива деяка невпевненість в собі, поступливість, прагнення уникнути конфліктів, прийнявши провину на себе, особливо якщо це нічого не коштуватиме. Цей період дає нам в руки всі шанси для покращення взаємин з людьми. І насамперед це стосується любовного фронту, тому не варто втрачати часу і діяти. І це також чудовий період для справ, пов'язаних з мистецтвом, красою, естетикою та для дорогих покупок, які давно планували.
Марс в Скорпіоні до 4 листопада. І тут він активує питання дії. Хтось зважиться на зміни, хтось на боротьбу за свої ресурси. Марс в Скорпіоні дає багато енергії, посилює скритність та силу почуттів. В цей час можуть бути сильні хвилювання, переживання, схильність до образ. У Марса розпадаючий квадрат до Плутона, і це на початку тижня може давати труднощі та ситуації без виходів. Уран ретроградний весь жовтень. Уран розпочав свій ретроградний рух 6 вересня і буде в ретроградному русі до 4 лютого. Тож чекаємо на точкові сюрпризи в темі технологій, логістики та планів. Ретроградний Нептун в Овні, а з 22 жовтня до 26 січня Нептун повертається до знаку Риб, де буде почуватися як удома. Хоча це не день сили, вплив розтягнеться на весь кінець місяця, і Нептун посилить нашу інтуїцію, творчість та співчуття. Подолати труднощі стане легше, і ви будете тоньше відчувати людей та обставини. Це період повернення справ і на глобальному рівні перегляд духовних цінностей та ідеалів. Плутон 14 жовтня виходить із ретроруху. І ретроградний Плутон у Водолії до 14 жовтня – це глибинна трансформація на колективному та особистому рівні, це переосмислення цінностей та руйнування застарілих структур. Закінчення ретроградної петлі запускає потужну енергію перетворення. Старі структури руйнуються і починається перехід в нову реальність. Коли Плутон переходить в директний рух, ми нарешті можемо розпочати реалізацію завдань, які поставили пів року тому. За цей час ми неодноразово їх переглянули та доопрацювали. Тепер у нас буде чітке розуміння, як рухатися далі у вирішенні питань, які нас хвилюють. Головний фон задають аспекти місяця. І зараз ми поговоримо тільки про головні аспекти, які будуть діяти. Весь місяць діє гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном. І це робота над довгостроковими проектами, це цілеспрямованість, і можна створити собі можливість хорошого доходу від своєї праці на довгі роки вперед. Також Юпітер в гармонії з Нептуном, і теж працює цей аспект цілий місяць.
Наші ілюзії пов'язані з релігією чи гуманістичними ідеями, бажання легкого та приємного, дещо ідеального соціального розвитку та соціальних змін. І в цей час посилюється уява та успіх у творчості, в магії і в ворожіннях, а також в молитвах. Починаючи з 8 до 31 жовтня, Сонце буде проходити в напружених аспектах. Сонце входить в квадрат до Юпітера. Тобто можуть бути безвихідні ситуації, невеликі проблеми, але вони можуть ще не мати рішення. 1 жовтня Меркурій в квадраті з Юпітером. Це напружений аспект. Високі інформаційні, матеріальні та освітні запити, лінь, небажання діяти заради них, а бажання відпочивати, ледарувати і балувати себе може посилюватися. Також цей період може посилитися балакучість і, можливо, розкриття таємниць та марнотратність. А 4 жовтня Венера в аспектах з кармічними вузлами. Цей аспект буде діяти з 1 до 6 жовтня. Венера з'єднується з південним лунним вузлом минулого і повертаються кармічні відносини. Тобто треба прощати, відпускати і звільнятися від непотрібного. Це невдалий час для любові та романтичних стосунків, коли ми можемо згадати про нанесені нам образи та невдачі у коханні. Досвід минулого в любовних справах може наздогнати нас і змусити платити по рахункам. Може відбуватися охолодження у відносинах з близькою людиною через нашу байдужість. І це може стати кризовим часом для людей мистецтва та творчості, але краще не розпочинати нових відносин в цей час. А 7 жовтня повний місяць в Овні. І ця повня принесе результати у справах. В якихось питаннях може бути внесена ясність. Це час більше не про дії, а про розмови. Може бути перевантаження в контактах, спілкуванні, потоці інформації. Також 7 жовтня точний аспект квадратури між Меркурієм та Плутоном. І це говорить, що повня досить напружена. Можуть бути інформаційні проблеми, проблеми в навчанні, в освітній сфері. Це поганий час для пошуку роботи, для працевлаштування. Тобто можуть бути відсутні якісь можливості, або їх буде надто багато. Але заробітку від такої роботи може зовсім не бути. Іноді в такий час доводиться братися за будь-яку роботу, аби лише заробити.
Також 7 жовтня в нас складається секстиль Венери з Ліліт. Ліліт – це наші спокуси, а Венера – це гроші. Тож будьте дуже уважні в цей період, тому що на фоні інформаційних вливань ми можемо бути схильні до спокус. Тому будьте уважні у фінансових розрахунках, у питаннях краси та відносин. Тому що Ліліт піднімає наші підсвідомі питання, страхи та спокушає нас на якісь дії. 17 жовтня Сонце створить квадрат з Юпітером. А це марнославство, це гордість, це завищені запити та нездатність їх здійснити. Занадто велика щедрість і можуть бути в цей час марні витрати, тож не обіцяйте того, що не зможете виконати. 21 жовтня нас чекає молодий місяць в Терезах в 29 градусі. Напружені аспекти з Плутоном, Юпітером та Хіроном. І такий молодий місяць посилить увагу до питань взаємодії між людьми, чи то на міжнародному рівні, чи в особистих відносинах. 24 жовтня точний аспект квадратури Сонця до Плутона. І це період соціальної боротьби, соціального або іншого тиску, вимушеної участі у справах, які викликають проблеми, але від яких неможливо відмовитися. Це несприятливі умови, обставини, які не залежать від нас. Тож настає важливий етап трансформації, і у світі теж, де світові лідери можуть боротися за свій вплив в нових реаліях. І для кожного з нас цей час є часом переосмислення моделей поведінки, які заважають адаптуватися до змін. І цей період може бути стресовим та впливати на серцево-судинну систему. Тому важливо подбати про своє здоров'я заздалегідь. Загальна атмосфера місяця, переосмислення та нові домовленості. Перша половина жовтня пройде під впливом Сонця в Терезах. І це час пошуку компромісів, роботи зі стосунками і відновлення гармонії. До 7 жовтня у нас проходить розчищення долі. І цей період задасть тон всьому місяцю. Енергетика початку жовтня наповнена особливим свіжим почуттям, ніби після довгої дороги ви нарешті побачили мету вдалині. І з'являється внутрішня впевненість, що все вийде, а будь-які перепони лише тимчасові. Це відчуття, що настав час без жалю відпускати непотрібне, і це може прийти саме собою.
Це час, коли питання, які давно назріли, раптом можуть знаходити чіткі відповіді. Все, що здавалося туманним та складним, раптово прояснюється і може прийти розуміння, куди і навіщо рухатися далі. Початок жовтня ставить тон для перегляду планів. Це ідеальний час, щоб перевірити, наскільки довготривалі цілі для вас ще актуальні. В діловій сфері можливі зміни, реорганізації, зміни пріоритетів. І до цього варто поставитися спокійно, як до природного процесу оновлення. З середини місяця на перший план виходить мистецтво діалогу, вміння вести переговори, знаходити компроміси та вибудовувати гармонійні стосунки з колегами та клієнтами. І цей період може стати справжньою надсилою. Це чудовий час для обговорення умов праці та перспектив зростання. Середина місяця стане особливо насиченою на події космічного масштабу. Енергії планет змішуються, створюючи унікальний фон для глибоких особистих змін. Один з ключових моментів – це потужне зміщення енергій, пов'язаних із руйнуванням старого та творенням нового. І тут йдеться про відмову від того, що давно себе віджило, від застарілих правил, шаблонів мислення або стосунків, в яких немає розвитку. Це не сумний процес, а звільнення, як скинути важливий рюкзак після довгого шляху. І з'являться сили та сміливість, щоб почати все з чистого аркушу. А після цього настане період, коли на перший план вийдуть теми дому, сім'ї, внутрішнього комфорту. І багато хто може відчути сильну потребу у своєму куточку, місці, де можна бути собою. Це може виражатися в простих речах, в бажанні зробити ремонт, провести час з близькими людьми, навести лад не тільки в домі, а й в стосунках. І інтуїтивно може захотітися оточити себе тим, що вам дарує почуття захищеності та затишку. Тож середина місяця дає шанс вийти із залежних відносин, і це новий виток у творчості, нові спілки, які можуть бути несподіваними, але сильними. І це можливість домовитися там, де раніше була боротьба. Гармонізація після сплеску драми. Це точка, де багато що може стати на свої місця. Не все буде приємно, але все буде чесно. І якщо ви чесні з собою, ви звільняєтеся. Якщо ще тримаєтеся за ілюзії, може бути дуже боляче, але цілюще. З другої половини місяця акцент зміщується до Скорпіона, і енергії стають більш глибокими, і важливішими стають внутрішні процеси, питання влади, ресурсів, трансформації.
І ми будемо проходити випробування на міцність, щоб зберегти рівновагу. Тож з 22 жовтня ми починаємо творити нове. Кінець жовтня вимагає особливої усвідомленості. Енергетика цього періоду нагадуватиме напружений діалог, де кожне слово має вагу. Можливі спалахи непорозуміння, різкі слова або несподівані конфлікти на порожньому місці. І важливо в ці дні не піддаватися першому імпульсу. Важно зробити паузу, глибоко вдихнути, а потім відповідати. Слова, сказані згоряча, можуть мати довгий відгук. І найкраща стратегія в цей період – бути спокійними, як скеля в бурхливому океані. І це допоможе не тільки уникнути непотрібних сварок, а й зберегти енергію для справді важливих звершень. Кінець місяця подарує кілька днів, які ідеально підходять для планування, і рішення, прийняті в цей короткий проміжок, відрізнятимуться особливою продуманістю та виявляться вірними на довгій дистанції. І це дасть нам нову мету, стратегії, кар'єрні кроки, відкриття нових спілок, підживлення інтуїцією і логікою одночасно, і можливість оформити важливі документи та угоди. І це може бути перехід із хаосу до структури. Це час діяти. І якщо на початку місяця було багато внутрішньої роботи та емоційних розв'язок, то тепер в кінці місяця з'являється ґрунт під ногами. І численні гармонійні аспекти кінця місяця після періоду напруги дадуть хвилю підтримки і можливості для вибудовування нового. Тож весь місяць супроводжується відчуттям, що потрібно або змінити те, що є, або рішуче відпустити старе. Жовтень 25-го року – це не час для хаотичних дій, і його головний урок – мудрий та неквапливий рух до мети. Це період глибинних змін. І осінь набирає сили, і разом з нею в наше життя входять енергії аналізу, трансформації та оновлення. І в астрології жовтень завжди пов'язаний з балансом, адже домінують терези, а це знак рівноваги та партнерства. Також в жовтні будуть періоди місяця без курсу. І це період, коли не варто починати важливі речі. В ці дні або часи краще відпочивати, завершувати розпочате, медитувати, а не приймати доленосні рішення, тому що це не принесе розвитку тим подіям, на які ви очікуєте. Слухайте себе і не бійтеся відпустити зайве та робіть кроки в бік нового.
А у відносинах жовтень дасть можливість або зміцнити партнерство, або поставити крапку у зв'язках, які себе вичерпали. У фінансах з'явиться шанс переглянути бюджет, намітити нові джерела прибутку. Особливо після 20 жовтня варто уважно ставитися до грошей. І займайтеся особистим розвитком. Весь місяць підходить для навчання, для аналізу та самопізнання. Практики медитації та ведення щоденника будуть особливо корисними. Тож не бійтеся завершень, жовтень закриває все, що вичерпало себе. Не поспішайте з рішеннями, особливо з 8 до 14 жовтня, особисто щодо грошей та документів. Звільняйтеся від старих почуттів та очікувань, особливо в коханні та сім'ї. Відкривайтеся новим зв'язкам з 21 до 31 жовтня. Це благословенний період для домовленостей, творчості та фінансів. Довіряйте своїй інтуїції, особливо з 25 до 31 жовтня. В цей період можливі осяяння, важливі сни та знаки Всесвіту. Але варто уникати в цей період поспішних рішень на емоціях, зайвої критики на адресу себе та інших, прихованих маніпуляцій, тому що вони швидко вийдуть назовні. Отже, жовтень 25-го року – це час дорослої чесності та звільнення. І цей місяць виведе з тіні все, що було заховано, але впливало на перебіг подій. Плутон дасть потужний поштовх, чи зруйнувати, чи трансформувати. Хтось наважиться йти вглиб і знайде свій ресурс. Хтось закриється від змін і отримає струс та кризову ситуацію. У 25-му році жовтень особливо цікавий. Планети формують конфігурації, які підштовхують нас до чесних розмов та нових фінансових рішень і переосмислення своїх цілей. Це місяць, коли ми зав'язуємо довгострокові союзи, оформляємо ключові розриви, активуємо доленосні цикли і починаємо шлях до нового я, очищеного, зрілого та вільного. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!